Шлях до релізу Stalker два був дуже довгим та неймовірно тернистим. Відміни, переноси, зміни рушіїв, повномасштабне вторгнення, корона, пожежа та купа інших траблів, які змушували думати, що проект мрії так і залишиться мрією, але, але. А знаєте, в честь, по-перше, Нового року, по-друге, власне, релізу самого Stalker два, я хочу зануритися на пару хвилин в приємну ностальгію та згадати, як це було. А далі конкретні факти по так, так, Stalker три. Отож, оригінальний та головний «Сталкер. Тінь Чорнобиля» вийшов в дві тисячі сьомому році, далі «Чисте небо» дві тисячі восьмого, ну і згодом заключна частина оригінальної трилогії «Поклик Прип'яті». Сеттинг «Сталкера» відбувається в Чорнобильській зоні відчуження. Щоправда, події гри, як це прийнято для наукової фантастики, відбуваються в альтернативній реальності, де й відбувся другий вибух. Щоправда, канонічний перший вибух двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в сюжеті гри присутній, що й додає всесвіту ще більшої реалістичності занурення в цей дивовижний постапокаліптичний всесвіт. По зоні, як нам відомо, після першого вибуху були створені нібито для дослідження певні лабораторії та, як заявляли, досліджували природу Ч З В, але що там робилось насправді, відбувалося під грифом цілком таємно. Ось та в результаті колупань кимось там та чимось там відбувся і другий вибух, який вже й створив добре нам відому зону, якою вона зараз і є, з аномаліями, мутантами, артефактами та як наслідок різними угрупованнями, які кинулись за наживою, адже зона створила чимало чудес, за які в звичайному світі можна було б налутати чимало грошей. Хоча, звісно, були й ті, кому просто припала до душі атмосфера та таємничість зони. Вони хотіли всього лиш злитися синергією з нею і розчинитися в ній, але, на жаль, інші шукачі наживи не давали спокою ні так званим романтикам, ні поліції, ні вченим. Давайте в двох словах розберемо, що таке той сталкер, який і є символом розумного життя в зоні. Сміттяр, порушник, шукач пригод, одинак, вбивця, дослідник та банальний грабіжник. Вам, сталкеру, як справжньому герою, потрібно виживати, боротися з радіацією, відбиватися від жахливих мутантів, які були створені в результаті цих самих експериментів. Люди, скільки б фракцій в зоні не існувало, всі вони в результаті по тих чи інших причинах, але хочуть вас вбити, тому вірити комусь дуже поганий вибір. Справжній сталкер покладається тільки лиш на свій скіл, мізки та вдачу, яка точно знадобиться, аби вижити в зоні.
Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою сорок вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин ка те ес – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині ка те ес найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину ка те ес також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Сталкер Тінь Чорнобиля вийшов дві тисячі сьомого року, і вже за два роки грі виповниться двадцятка, що є непристойно багато. Stalker два ж був анонсований дві тисячі десятого, чотирнадцять років тому. Щоправда, дві тисячі дванадцятого його відмінили або заморозили, ну це як вам завгодно. дві тисячі вісімнадцятого року гра була анонсована вдруге особисто Сергієм Григоровичем у Фейсбуці. Переходимо до лору. Ноосфера – це щось, над чим вчені таємно працювали в першій трилогії. Ноосфера – це частина навколопланетного простору, таке собі невидиме інформаційне поле. Щось мені це нагадує. Ідея полягає в тому, що це інформаційне поле, тобто ноосфера, яке знаходиться навколо Землі, містить думки людей та всіх живих істот. Ось саме експерименти з цим полем – це те, що й спричинило другу катастрофу. По суті, ноосфера і є причиною виникнення цієї всієї двіжухи. Щодо Stalker два, чимало за останні місяці було сказано, адже інфополе гуде від моменту релізу, і розповідати про гру, думаю, зараз буде супер недоречно, адже всі вже знають, що там і як. Скажу лиш одне: той світ, який ми малювали всі ці роки в голові, на релізі вийшов радикально іншим. І це не погано і не добре, це просто потрібно сприймати як факт. Гра інша, зі своїми плюсами та мінусами, але тим не менш ком'юніті зростає і проект супер успішний. Так, щоправда, в грі приділили менше, як то кажуть, ефірного часу для старих добрих Волі та Долгу, адже вже і Варта, і Іскра, і Мсоп, і Полудень, Бродяга та його величність Стрілець, навколо яких і розгортається основний сюжет.
Але все ж, я думаю, що доля волі та долгу ще буде піднята в наступних ді ел сі або частинах. Просто відчуваю це. Отож, в сиквелі передовий візуал завдяки Unreal Engine п'ять, але й, звісно, є певні технічні моменти, які вимагають допрацювання, адже гра доволі вимоглива із-за суперкрасивого графена. В цілому, зона жива як ніколи, але вона інша. Атмосфера та лімінальність оригіналу – це як добре витримане вино, і ми будемо повертатися туди знову і знову. А от що буде з сиквелом, лиш час покаже, бо перевірка часом вона найнадійніша. Що ж, вступ був дійсно довгуватим, але задля розуміння, коли і чи взагалі вийде Stalker три, думаю, варто було пройтися по базі, щоб розуміти, що нас жде попереду. Декілька хвилин тому я вже сказав, що Stalker два для розробників виявився супер успішним, і про це GSC казали не раз і не два. Гра відбила всі затрати всього лиш за місяць, Карл за місяць. А це, як на мене, вирок, ну звісно, в хорошому сенсі. Будь-яка гра – це бізнес-проект, і якщо перша частина капіталовкладень приносить тобі великий прибуток, то супер логічно, що ти будеш продовжувати вкладати кошти в розвиток цього проекту. Ну й звісно, вангою не потрібно бути, щоб зрозуміти, що продовженню у будь-якому втіленні бути. І тут пропоную переходити до більш конкретних фактів, але секунда вашої уваги. Друзі, також з радістю хочу повідомити, що канал Metarealist офіційно долучається до підтримки фонду «Повернись живим». Проект під назвою «Нам тут жити два нуль», метою якого є забезпечення рот інженерно-безпілотних систем сил підтримки зе ес у для надання їм можливості ефективнішої і безпечнішої роботи по розмінуванню. Серед майна, яке закуповується, роботизовані платформи, транспорт, зв'язок, живлення, а також повітряну компоненту для ситуаційної обізнаності та дистанційного розмінування шляхом підривів. Повний перелік майна та детальний опис доступний на сайті проекту, який ви обов'язково знайдете в описі під цим відео. Наразі в пріоритеті є комплекс «Тарган». Друзі, наполегливо прошу доєднатися до збору, адже наше майбутнє та майбутнє наших дітей тільки лиш в наших з вами руках. Нам тут жити. Отож, Stalker два вийшов двадцятого листопада, і вже за місяць Макс Кріппа заявляє, що проект відбився. Ба більше, команда веде переговори з Netflix, аби екранізувати Stalker, що значить лише одне – розвиток всесвіту. Цитую: «Ми навіть подумати не могли, що після релізу ми захочемо проводити набагато більше часу над оновленнями сиквелу, ніж це планувалося раніше. Те, що ми захочемо додати в цю гру набагато більше речей в майбутніх оновленнях». Так, розробники ніби хочуть додати як вирізаний контент, який був не готовий під час релізу, так і кардинально новий, напрацювання якого вже з'явилися після релізу гри. Тобто, по словах розробників, ми розуміємо, що в них з'явилося неабияке бажання та, що найголовніше, амбіції для розвитку всесвіту.
Наразі це буде актуально по оновленнях, нові D L C, можливий мультиплеєр, можливі порти на інші консолі, ну і знову ж екранізація. Ну і тут просто до бабки не ходи стає супер очевидно, що такий вайб наштовхує на наступну номерну частину гри. І тут найважливіше, під час інтерв'ю ще до релізу гри один з розробників, коментуючи щодо кінцівок гри, яких, як він тоді коментував, що буде чотири, сказав наступне, цитую: «У нас буде чотири кінцівки, і одна з них стане каноном для майбутніх D L C та ігор у франшизі». Як ви розумієте, тема з кінцівками – це далеко не саме цікаве, адже розробники офіційно заявили про майбутні ігри у франшизі, і це дуже обнадіює. Якби ж планів не було, вони б цього точно не сказали, та й само собою канонічна кінцівка каже про продовження. Тож Сталкеру три бути беззаперечно, тільки лиш маю надію, що нам не доведеться знову чекати чотирнадцять років. Я б ставив десь на двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, ну нехай тридцятий рік. В підсумку ми маємо супер успішний реліз. Розробники, як вони кажуть, результатом задоволені. Затрати на гру відбилися за місяць від релізу. Гучні заяви про додавання нового контенту, як вирізаного, так і ні. Екранізація всесвіту, ну і основна заява про наступні ігри у франшизі. Чи це не прекрасно? Я вважаю, що так. А ще прекрасно, що сьогоднішня ніч буде магічною, адже наступає дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, користуючись нагодою, в новому двадцять п'ятому році хочу вам побажати море нового якісного контенту по Stalker два, розвиток франшизи, анонс екранізації та й власне саму екранізацію, D L C, мультиплеєр, патчі з оптимізоном і, звісно, більше натяків на Stalker три. І найголовніше – мирного неба над Україною. Бажаю миру вам, друзі, бажаю миру в дві тисячі двадцять п'ятому році. З Новим роком!